Я родилася в Росії. Я, ну, якби сторона батька звідти, ну, я настільки я агресивно настроєна, чесно вам скажу. Можливо, із-за війни не прощу, не пробачу, і тому я як чую російську мову, мені ріже вухо. Все, що можу сказати. Звичайно, що не можна, не можна, не можна. Треба якось це все розуміти, но не можу, вибачте. Повинно бути відчуття патріотизму, мені здається. Ну, повинно воно бути, люди, повинно бути. Ви подивіться, як гинуть діти, ви подивіться, як гинуть. Ну, це, я не знаю, ну, для мене це дуже больна тема, болюча тема. Я не знаю, не знаю, не знаю. Я горжуся тими людьми, які перейшли з російської на українську, дуже навіть, дуже. Мені приємно від того. Хай суржиком розмовляють, але хай вчаться, хай, ну, хоча б з поваги до тих, що нас захищають, воїнів, старайтеся, старайтеся це зробити. Все, що можу сказати.